Вітаємо! В ефірі новини від ліцейної учнівської республіки на каналі 19 TV та її ведучі Анастасія Стріхар, 10 Б клас.
Та Ревенко Ельза з 9 Г класу.
Сьогодні з нами працюють журналісти на виїзді, учні 6 Б класу Євгенія Гончарова
та Семен Гончаренко.
Сьогодні в мене дуже незвичайний настрій, адже 3 місяці тому до нас завітали нові друзі. Зараз вони в перших класах.
Дуже правильний вибір, бо
дорога з нами – шлях до успіху!
Писати в зошитах та читати цікаві книжки.
Вчитись ліцеї вони готові, вже трохи вміють читати. Вони мамі й тату дали слово відмінниками у школі стати.
Привіт, наші улюблені першокласники! В цьому році ви почали довгу та веселу частину вашого життя. Школа – це місце, де ви будете здобувати нові висоти, здобувати знання та знайдете собі нових друзів.
А взагалі, бойова у нас малеча. Так упевнено щебече, не зустрічала ще таких. Мабуть, буде діло з них.
А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
У нас є радісні новини про учнів ліцею, які отримали перемоги.
Наші ліцеїсти встигають усюди і гарно навчатись, улюбленою справою займатись. Вітаємо Керімова Рустама, учня 5 В класу, який став кращим гравцем у команді футбольного клубу «Лідер». Сестер Аліну і Євгенію Гончарових вітаємо з перемогами в музичному конкурсі юного теоретика, який відбувся 26 листопада у місті Вінниця. Учні ліцею взяли участь у спортивних онлайн-змаганнях «Вільні люди» та «Шкільні ігри». Мороз Максим, учень 6 Г класу, отримав два перших місця в чемпіонаті України з сучасних танців Dance UA в місті Києві. Учениця 8 А класу Анна Єрошенко стала справжньою зіркою на змаганнях з боксу. Її впевненість та вміння завоювали заслужену перемогу. Також в другому етапі є призери в олімпіадах з математики, з обслуговуючої праці, з географії, з української мови. Ряди переможців продовжуються поповнюватись. Інформацію чекайте в наступних випусках новин. Також молодша школа наша гордість і має відзнаки перших онлайн олімпіад в рамках проєктів «На урок» в кожному класі.
Підведено підсумки обласного етапу всеукраїнського конкурсу творчості учнів та учнівської молоді «За нашу свободу». Татарчук Артем, учень 9 А класу, та Вержиківська Дар'я, учениця 9 Б класу, стали переможцями в категорії «Образотворче мистецтво».
Бажаємо й надалі успіхів, удачі, здоров'я та перемог!
Все буде Україна!
Все буде Україна! Переходимо до державних дат, календарних свят, які були відмічені учнями ліцею, та відвідування заходів, враженнями про які учні поділилися на сторінках соцмереж ліцею.
18 жовтня в Європі відмічається День захисту дітей від сексуальної експлуатації та насильства. В ліцеї було організовано заходи щодо запобігання насильству. Учні обговорили важливі теми на круглих столах та класних заходах.
День гідності та свободи. Свято встановлене з метою утвердження в Україні ідеалів свободи та демократії, віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени 2004 року та в листопаді 13 лютому 2014 років постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Делегація уряду ЛУР 21 листопада вшанувала пам'ять Небесної Сотні покладанням квітів до пам'ятника. Багато класів провели флешмоби, круглі онлайн-столи та обговорення разом з класними керівниками та вчителями історії та права цієї теми.
В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Учні ретельно готуються до участі в конкурсах та акціях.
Дорослі з малечею офлайн та онлайн. Як враження?
Давно не робила, адже навички не ті, сьогодні повторила.
В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
В листопаді творчі учні прийняли участь у всеукраїнському фестивалі «Військові обереги». Були представлені номери гри на музикальних інструментах, вокальні, декламування віршів. Дар'я Галущак читала вірші, які сама написала. Хай творчість зігріває душі захисників та дарить від нас всіх привітання з Днем Святого Миколая.
Все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре.